Ми можемо говорити про два ракетних удара біля цього будинку і в цей будинок. Це ворожа ракета по маркуванню. Ви бачите, що удар пройшовся якраз з цієї сторони в район е, десь третього-четвертого поверху. Знищений повністю е, третій під'їзд п'ятиповерхового будинку. Працюють у нас шістдесят слідчо-оперативних груп. Працює по місту Києву п'ятсот рятувальників, тисячу поліцейських і більше ста одиниць інженерної та іншої е, техніки. Постійно зміна у нас працює чотири підрозділи: аварійні рятувальні, кінологічні підрозділи, спецпідрозділ «Дельта», верхолази ви бачите.
Знайшли руку фрагменти.
Звати Микола.
Поліцейські разом з іншими екстреними службами були на місці події найперші. Наша задача – допомогти постраждалим, якомога більше зібрати доказової бази вчинення злочину Російської Федерації проти мирного населення України.
Перші дві години після початку аварійно-рятувальних робіт ми врятували живими три особи. Дякуючи допомозі наших міжнародних партнерів, великій кількості техніки і навченості наших людей, ми можемо е, перекривати кілька локацій в місті Києві і в інших містах України.
Ми, окрім того, що надаємо першу психологічну допомогу, є також ланцюгом, який перенаправляє людей в потрібне русло. Тобто ми не займаємося тільки виключно своєю роботою. Часто ми перенаправляємо людей, і це теж є ефективно та потрібно.
На місці події працювало чотири безпілотних літальних апарати, які дозволяли здійснювати та проводити розвідку на місці події та координувати дії рятувальника, а також був задіяний робот-евакуатор, яким з-під завалів було вилучено тридцять два зруйнованих автомобілі.
Так, сьогодні нашим підрозділом було врятовано одну особу, деблоковано живого і передано карети швидкої допомоги. Також було деблоковано два загиблих тіла.